Сьогодні поговоримо про кістки та кісточки. Одна кумедна історія трапилася з однією ученицею, коли вона пригостила американку варенням із вишень. Перед тим, як його подати, вона вирішила попередити. Будьте обережні, бо у вишнях можуть бути кісточки. По-англійськи вона сказала так: Be careful, there are bones in the cherries. Учениця автоматично переклала слово кісточки як bones. Це викликало спантеличення у американки, тому що слово bones – кістки асоціюється з частинами скелета живої істоти, а не з фруктовими кісточками. Правильніше було б сказати Be careful, there are pits in the cherries або Be careful, cherries may have stones. Ця ситуація виявилася кумедною, адже вона підкреслює, наскільки важливо правильно вживати слова, особливо коли мова йде про їжу. В англійській мові є багато слів для позначення фруктових кісточок. Ось основні. Stone використовується для великих кісточок, як у персика чи авокадо. Be careful, there is a stone in this peach. Будьте обережні, є кісточка у цьому персику. Pit – поширений термін для середніх кісточок, як от у вишні чи сливи. The cherry has a pit inside. Вишня має кісточку всередині. І seed – дрібне насіння, наприклад, у яблуках чи ягодах. Watermelon seeds are not harmful. Насіння кавуна не є шкідливими. Але от слово bones – кістки вживається лише тоді, коли ми говоримо про кістки тварин, птахів чи людей. Будьте уважні з перекладами та враховуйте культурні особливості, щоб уникнути таких ситуацій. Ще одна історія стосується риби. Якщо ви пригощаєте гостей з Америки, то краще ніколи не подавайте їм річкову рибу, особливо смажену в клярі. Одного разу американці, яку запросили в гості, дали смаженого карася. Гостя подумала, що це рибне філе, смажене у формі рибки, і навіть не уявляла, що в такій рибі можуть бути дрібні кістки, причому маса. Вона почала їх просто їсти, як якийсь шматок стейку, і, на жаль, прийшлося викликати швидку, бо американка вдавилася кісточками. Тому, якщо ви готуєте рибу для американців, обов'язково попередьте їх про кістки і скажіть англійською: Be careful, there are small bones in this fish. Будьте обережні, в цій рибі є маленькі кісточки. Якщо ви пропонуєте яблуко, можете також сказати Don't eat the seeds this apple. Або ж коли пригощаєте вишнями, можете сказати Be careful, there are pits in the cherries. Будьте уважні, можуть бути кісточки в цих. Або Be careful, cherries may have stones. Будьте обережні. Щоб уникнути подібних кумедних ситуацій, пропонуємо підписатися на телеграм-канал Мнемонічної школи, описання якого є під цим відео, і посилання. І щоденно будете отримувати безкоштовні уроки англійської. Наразі бажаємо вам успіхів!